Юрій Багрянцев «Зарубіжний досвід». Вперше за кордон Сергій Якович виїхав у 2024 році, коли йому виповнилося 62 роки і він став пенсіонером. Замолоду він закінчив у Києві політехнічний інститут і отримав призначення в Чернігів у невелике підприємство закритого типу, де вироблялося деяке обладнання для потреб оборонного призначення. Молодий інженер робив успіхи в кар'єрі, мав доступ до кількох технологічних секретів і тому через це став, як тоді казали, невиїзним. Навіть наприкінці 1980-х років, коли люди почали масово їздити за кордон, Сергій Якович не мав такої змоги через все ті ж державні таємниці. Задовольнявся під час відпусток туристичними поїздками країною. Хоча деякі його колеги все ж виїжджали в сусідні соціалістичні країни – Польщу, Чехословаччину, Угорщину, Німеччину. У відвертих розмовах з невиїзним Сергієм Яковичем вони натякали на корисні зв'язки з дозвільними інстанціями, на певні презенти, кому треба, і додавали, сміючись: «Сергію, не будь таким наївним, які зараз можуть бути у нас секрети і таємниці? Ті прилади, що ми розробляємо, вже давно морально застаріли. І Захід разом із Америкою нас у цих технологіях давно обігнали». Ще до розпаду Союзу Сергій Якович одружився з ровесницею з Чернігова Зінаїдою, методисткою будинку культури. Згодом їй, як молодим спеціалістам, надали двокімнатну квартиру, треба було її облаштовувати, тому було не до туристичних поїздок. Навіть після того, як Україна стала незалежною, а Союз зник з політичної карти світу, підприємство, де працював Сергій Якович, не змінило свого військового профілю. Державні таємниці просто стали іншими, але вони заважали оформлювати поїздку за кордон. Та економічна криза з гіперінфляцією початку 90-х років не оминула і родину Сергія та Зінаїди, в яких у 1990 році народилася донька Наталка. Зарплат іноді не вистачало на необхідне для життя, не те, щоб кудись їздити та ще й за кордон. Коли Наталка підросла і вчилася у 7 класі, з'явилася можливість, передусім фінансова, з'їздити в Польщу чи Словаччину. На той час вже активно працювали численні туристичні фірми, які пропонували безліч подорожей Європою і світом.
Сергій та Зінаїда вирішили під час спільної відпустки поїхати за кордон. Треба ж нам і на людей в інших країнах подивитися, і себе показати, казала радісно Зінаїда. З нашого будинку культури поїдуть 3 чи 4 пари, і дітей теж беруть, тож нам буде весело в такій компанії. І Наталці буде з ким гуляти. Але у Сергія Яковича знову не вийшло з цією поїздкою. Наче якесь прокляття висіло над ним у бажанні подивитися інші країни. Його відкликали з відпустки через термінове державне замовлення. Тому за кордон його дружина поїхала з донькою і ще однією колегою. І в наступні роки теж ніяк не виходило кудись виїхати далі України. Весь час були якісь причини. То відпустки Сергія і його дружини не можна було поєднати, і Зіна з донькою ще двічі виїжджали за кордон без Сергія Яковича. То донька закінчила школу і треба було назбирати гроші для її подальшого навчання у виші, то вона виходила заміж і треба було організувати весілля, як у всіх, то донька довго хворіла і лікувалася від безпліддя, то у неї були сімейні негаразди з чоловіком, з яким довелося розлучитися, а через рік донька вдруге виходила заміж, причому її другий обранець Олег працював на тому ж підприємстві, де й Сергій Якович. І все закрутилося по другому колу. Весілля, гості, святкування в ресторані. Але була і радісна подія – донька завагітніла. Медичне обстеження показало, що її здоров'я в нормі і можна не побоюватися пологів, які мали відбутися влітку 2022 року. На третій день Великої війни Сергій Якович отримав повідомлення від давнього друга ще зі студентських років Аркадія Михайловича, який наприкінці 1980-х емігрував у Німеччину. Вони постійно листувалися, спочатку писали паперові листи, потім електронні і згодом повідомлення у смартфоні. Друже Сергію, писав Аркадій, сталося те, чого всі боялися і не вірили. Росія напала на Україну. Але, як відомо, чого боїшся, те й трапляється. Треба було не боятися, а вживати превентивних заходів. Втім, зараз про це пізно говорити. Треба рятуватися цивільним. Приїжджай з родиною до нас у Ганновер. Ми допоможемо вам із прихистком на період війни, яка, на мій погляд, швидко не закінчиться. Наш уряд надає переселенцям допомогу, бідувати не будете, ласкаво прошу. Як будете їхати, напиши мені, зустріну.
На сімейній нараді голоси розділилися. Сергій Якович та зять Олег були за те, щоб поїхали Наталка з матір'ю. «Нас все одно за кордон не випустять», – казав зять. «Мене можуть мобілізувати, а Сергію Яковичу ще не виповнилося 60 років. А Наталці треба перед пологами нормальний медичний догляд і рідна душа поряд. Кому, як не мамі, бути з нею в безпеці». Жінки були проти виїзду. Обидві сподівалися, що нічого страшного не буде, якщо вони залишаться. Та й війна, на їхній погляд, мала швидко закінчитися. Он, дивіться, як Америка і Європа вводять санкції проти Росії. Хіба ж вона довго так витримає? Казала Наталя, намагаючись бути оптимісткою. Все ж вдома краще, ніж у гостях, та ще й в чужій країні без знання мови. Ну, німецьку мову ти вчила в школі та інституті, заперечив Сергій Якович, а там швидко все на практиці пригадаєш, а ми будемо із Олегом тут працювати на оборону. Спершу так нічого і не вирішили, але через 3 дні після страшного обстрілу ракетами Чернігова настрої жінок змінилися. Вони вирішили їхати. «Я собі не пробачу, якщо ви не поїдете і станеться біда», – казав Олег. «Ви самі бачите, що вибухова хвиля від ракети, що впала, наче далеко від нас, вибила старі віконні рами в деяких квартирах нашого будинку. Нам пощастило, що ми встановили нові вікна, і вони витримали удар. Тобі, Наталко, не можна взагалі перебувати в цих стресових ситуаціях, треба їхати». І жінки через 2 дні виїхали до Німеччини. Коли прибули на місце, то поселилися спочатку у великому будинку Аркадія Михайловича на околиці Ганновера. І от минуло понад 2 роки, перш ніж Сергій Якович зміг нарешті виїхати за кордон. Він дуже скучив за дружиною і донькою, хоча, звісно, і спілкувався з ними майже щодня по відеозв'язку разом із Олегом. Але найсильнішим магнітиком стала внучка Оксанка, яка народилася в Німеччині. Сергій Якович звільнився з роботи, став пенсіонером і вже ніщо йому не заважало їхати до рідних жінок і внучки. Олег висловлював надію, що скоро і він побачить свою Наталку і донечку Оксанку. Влітку 2024 року Сергій Якович прибув до Ганновера. На вокзалі його зустрів Аркадій Михайлович, сивий огрядний чоловік з широкою і доброзичливою усмішкою. На своєму авто він привіз давнього друга у невеличке містечко біля Ганновера, де у великому двоповерховому будинку мешкали Зіна з донькою та онукою. Господар будинку, 65-річний німець Ото, вже 3 роки жив самотньо після раптової смерті дружини і залюбки прийняв на проживання переселенців з України.
Вони розмістилися на другому поверсі. Соціальної допомоги від уряду Німеччини вистачало на харчування і транспортні витрати, та ще й можна було щось купити з одягу та дрібних домашніх речей. Дворічна Оксанка швидко звикла до діда Сергія, залюбки гралася з ним, подобалися їй і спільні поїздки з мамою, бабусею і дідусем. А Сергій Якович під час цих подорожей почав помічати багато цікавого в організації життя та побуту німців і щовечора ділився з родиною враженнями від побаченого. Скільки ж тут сонячних панелей на дахах будинків, у захваті говорив він за черговою родинною вечерею. Майже на кожному даху вони є. Так, і тут на даху нашого будинку теж змонтовані сонячні панелі, підтвердила донька Наталія. І Ото якось казав нам, що держава вже давно займається цією справою на вигідних умовах для власників будинків. Тут і вітрогенераторів багато, весело додала Зінаїда. Я читала, що в Німеччині електрика від сонця і вітру складає майже половину всього її обсягу. Тому Німеччина і є лідером в Європі у всьому, бо тут чітка організація праці, побуту, економіки, туризму, транспорту, сказав Сергій Якович. До речі, я просто по-доброму заздрю всім пасажирам-німцям та й гостям цієї країни, які користуються громадським транспортом, як все зручно і зрозуміло. Молодці німці. Вразила Сергія Яковича і червона стрічка для туристів просто на тротуарах в центрі Ганновера, яка протягнулася від залізничного вокзалу до історичних та архітектурних пам'яток цього старовинного міста. Це ж просто чудова і геніальна ідея, радісно вигукував Сергій Якович після екскурсії Ганновером. Вийшов з вокзалу, ступив на червону стрічку і йди собі по ній, розглядаючи визначні місця. Чому подібне не зробити в Україні? Адже у нас вистачає пам'яток у багатьох містах. До того ж тут усі люди вітаються у селищах і містечках, навіть незнайомцям доброзичливо усміхаються, додала Зінаїда. Якось у неділю Сергій Якович хотів продовжити допомагати Ото в його господарських справах. На невеликому верстаті пиляти зі старих колод і дошок дрова для каміна, що вони разом робили кілька днів раніше, але раптом Ото рішуче запротестував. «Nein, nein!» – вигукував він і швидко щось наговорив на електронний голосовий перекладач у смартфоні. Саме так в основному вони й спілкувалися між собою, і дав послухати Сергію Яковичу. У нас у вихідні не можна сильно шуміти. Якщо сусіди поскаржаться на шум від нашої гучної пилки, нам загрожуватиме великий штраф.
Штрафами за порушення законів і підтримується порядок та чистота. Тут все задля комфортного життя людей. І хто нам в Україні заважає перейняти цей позитивний досвід, зітхнув Сергій Якович. А ти поговори на цю тему зі своїм другом Аркадієм, сказала Зінаїда Василівна. Він сьогодні обіцяв прийти до нас на вечерю. Увечері Аркадій Михайлович з дружиною завітали на гостину. Розмовляли на різні теми, і нарешті Сергій Якович, висловивши знову захоплення чіткою організацією життя німців, повторив свої запитання. Ну, і що, чи хоч нам заважає так добре жити в країні? Ти хочеш знати мою думку з цього приводу? Відгукнувся Аркадій Михайлович. По-перше, ви самі собі заважаєте, бо не маєте великого бажання працювати на державу, а лише на себе. Тобто сумлінно сплачувати податки усім, від учня школи до пенсіонера, від чиновників до депутатів і президентів, бути законослухняними і найперше піклуватися про благополуччя країни, всіх людей, а не лише своє і своїх рідних. По-друге, і зараз, і раніше вам заважає ваш агресивний північний сусід. Я певен, що ви знаєте історію України і пам'ятаєте, що справжньої дружби між Україною та Росією ніколи не було. Більше того, вона постійно стежила, щоб Україна не могла перегнати росіян у рівні життя, доходах, успіхах в економіці, бо вона не терпить сусідів успішніших за неї. Бо інакше ця імперія, що поки тримається на авторитаризмі і збройній силі влади, впаде, якщо поруч буде успішний приклад, гідний для наслідування, особливо в такій великій країні, як Україна. Ось, на мою думку, основна причина війни, яка зараз триває. Зінаїда не втрималась і почала аплодувати Аркадію Михайловичу, а Сергій Якович підсумував: отже, наше завдання очевидне – витримати, ефективно використовуючи допомогу цивілізованого світу, вигнати окупантів геть із нашої землі, а потім усі разом все відбудувати і зробити Україну успішною. Тут уже всі зааплодували, вигукнувши хором «Слава Україні!». А маленька Оксанка миттєво і радісно відповіла дзвінким голосочком, не вимовляючи деякі літери. «Героям слава! Героям слава!» Повторили всі.